Коронавірус продовжує наступати. Від початку березня на Хмельниччині зафіксували близько 3 тисяч нових інфікованих.
На вчорашній день там було 240 госпіталізованих і з них 44 дитини. Який штам на сьогодні? Він менш агресивний, те, що ми бачимо на прийомах, менш агресивний, менш легкий такий перебіг захворювання, і при вчасній прийнятій базовій терапії хворі одужують за 5-7 днів.
Першу дозу щеплення отримали майже 488 тисяч осіб. За другою дозою звернулося вже на 20 тисяч менше. Ще складніша ситуація із бустерною дозою. Однією щепилося майже 100 тисяч людей, другою – менше 9 тисяч краян. Наразі Хмельниччина повністю забезпечена вакциною.
Більше 24 тисячі 213 доз коронавака є, яким теж дозволено робити бустерні дози. Pfizer у нас є менше, 4300 доз.
Зі 100 спроб – дві позитивні. Офіційно на Хмельниччині було підтверджено новий штам «Кракен». Тому усім, хто в зоні ризику, лікарі рекомендують вакцинуватись.
Робити перший бустер через 5 місяців, другий бустер через 4 місяці. І в першу чергу, якщо подивитися по статистиці, 85% померлих від COVID-19 – це люди старше 65 років. Тому це та група найбільш ризикована по летальності, і тому саме їм рекомендується в першу чергу робити всі належні для них дози.
Аби заохотити краян імунізуватися, 25 березня у парку Чекмана біля літньої сцени відбудеться здорова прогулянка. З 13 по 17 годину учасники матимуть можливість перевірити стан свого здоров'я, вакцинуватись та навчитись скандинавській ходьбі. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».